Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні приготуємо домашні рогалики, які набагато смачніші, ніж магазинні. Однозначно варто їх приготувати, дуже вдалий рецепт. До просіяного борошна додаємо дрібку солі, холодне вершкове масло. В даному рецепті масло можна замінити на маргарин. Масло паніруємо в борошні і натираємо на крупній терці. Можна порубати ножем. Повинна утворитися борошняно-масляна крихта. Сметану, вона у мене домашня, змішуємо з яйцем, цукром та ванільним цукром. Кришимо дріжджі, перемішуємо до однорідності. Усі складники повинні бути кімнатної температури. Вливаємо цю суміш до борошна та починаємо замішувати тісто. Загортаємо тісто в харчову плівку чи в пакет, відправляємо в холодильник на 2-3 години. Я замісила та поклала тісто в холодильник на цілу ніч. Вже зранку дістаємо тісто з холодильника та ділимо його на 4 частини. Одну частину залишаємо, а решту кладемо знову до холодильника. Поверхню присипаємо борошном, розкачуємо тісто в коло діаметром приблизно 30 см. Розділяємо коло на трикутники. Викладаємо начинку, у мене це малиновий джем. До джему я додала зовсім трохи кукурудзяного крохмалю. Може бути любе густе повидло, мак чи вишні в соку. Начинки викладаємо небагато, все в міру. Скручуємо рогалики у зручний для вас спосіб. Перекладаємо на деко, застелене пергаментом, на відстані один від одного. Те саме робимо з рештою тіста. Випікаємо рогалики при температурі 175 градусів приблизно 25 хвилин. Орієнтуємось на свою духовку. Важливо, щоб рогалики гарно підрум'янились.
Готовим рогаликам даємо охолонути та щедро посипаємо цукровою пудрою. Чесно, це найсмачніші рогалики, які я коли-небудь їла. Якщо вам рецепт був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!